Історії Кримського ханства не пощастило двічі. В Російській імперії її писали переважно чорними фарбами, а в Радянському Союзі взагалі спробували забути. Що ж це було за явище в нашій історії? Давайте розбиратися. У ході монгольсько-татарської навали Крим перейшов до складу Золотої Орди. На його території утворюється улус із центром у місті Солхат. Це сучасний Старий Крим. Із 13 століття на території Криму активно розселяються інші народи, наприклад, вірмени та італійці. А монголи і половці започаткували кримсько-татарський етнос. Із кінця 13 століття з Криму все більше поширення набуває іслам. Знову ж таки, активний розвиток міст, сел тоді сприяє тому, що, по суті, оті генуезькі купці із дозволу золотоординської адміністрації розпочинають засновувати навіть власні факторії, які стають дуже важливими осередками торгівлі на всьому Чорному узбережжі. Так, найбільшою факторією на Кримському півострові стає місто Кафа, сучасна Феодосія. Нам воно відомо своїм невільницьким ринком рабів, де, в принципі, ті ж самі татари продавали людей в рабство. Переважно це були, знову ж таки, військовополонені. Початок 15 століття був важким часом міжособних війн на території всієї Золотої Орди. Місцева впливова татарська знать на чолі з Хаджі Гіраєм виступила за відокремлення Криму в незалежну державу, внаслідок чого за його сприянням утворилася нова держава Кримський Улус у південно-східній частині Кримського півострова. А вже в 1449 році він проголошує себе повноправним володарем всього Криму і оголошує повну незалежність від Золотої Орди. Після смерті Хаджі Гірая розпочалась боротьба за спадщину між його синами, в результаті якої в Криму утвердився Мінглі Гірай. В 1475 році турецький султан Мехмед II розпочав захоплення Кримського півострова, здобувши такі вже ключові на той час міста, наприклад, знову ж таки, теж князівство Феодора, окремо теж утворення дуже цікаве, яке тоді було. Крим визнає таким чином залежність від османів. По суті, це була така протекція, васальна залежність. Якщо ми говоримо про територію Кримського ханату, вона була доволі обширною. Окрім Криму, до його території входили також землі від гирла Дніпра до гирла Дону та від річки Кубані до Грузії. Столицею ханату було спершу місто Кирк-Ор, а вже згодом той відомий Бахчисарай. Щодо політичного устрою, то він був сформований на зразок того золотоординського, скажімо так, зразка того часу, золотоординська монархія. Коли був хан, основою знаті були князі, беї, які очолювали певні роди. Також були воєначальники, темники. Ну і вся влада хана обмежувалася діяльністю Курултая. Це з'їзд найвпливовіших родів у державі, які також входили до державної ради, які називались диван. Ще однією впливовою силою в тодішньому кримсько-татарському суспільстві були мурзи. Це були привільовані члени інших родів. Панівною релігією залишалося мусульманство, а очільником мусульманського духовенства був отой самий муфтій, який також був представником судової влади. Стосовно господарської діяльності, то провідну роль, скажімо так, відігравало тоді скотарство. Землеробство доволі добре було розвинуто тільки в гірській частині Криму, однак не стало провідною галуззю господарства. В основному вирощували, знову ж таки, злакові та якісь такі вже звичайні культури для того часу. Також займалися виноградарством, що для Криму є властивим. Важливим промислом також був видобуток солі. Розвивалася також реміснича діяльність, серед якої найпоширенішим було ковальство, а також ткацтво, гончарство і ювелірна справа. Цінними культурними надбаннями стала кримсько-татарська палацова архітектура, приклад якої той ханський палац у Бахчисараї. Населення було особисто вільним, однак сплачувало податки отим мурзам. Найбільше поширеною була також військова справа в зв'язку з військовими діями та промислами взагалі на території Північного Причорномор'я. Основними напрямками татарських набігів стали землі Київщини, Поділля та Галичини. У вересні 1482 року Менглі Герай за підтримки московського князя Івана III здійснює похід на Київщину, в результаті чого ним було пограбовано та спалено наш Київ. Спустошено також було й довколишні землі. Потім відбувся похід на Східне Поділля, який було зупинено руськими князями внаслідок битви, яку ми вже всі добре знаємо. А також ми знаємо про те, що в 1500 році татарські загони здійснили рейд територію Волині, Брацлавщини, Галичини, спалюючи та знищуючи міста і сели, а також захоплюючи в ясир місцеве населення. Таких полонених здебільшого продавали в рабство в невільницьких ринках, прикладом якої, знову ж таки, я кажу, була та ж сама Кафа, тобто Феодосія. Із хлопців виховували яничарів, які становили таку піхоту султанського війська, а дівчата та жінки потрапляли до гаремів або працювали прислугою. А от дорослих чоловіків відправляли на каторгу в якості грабців на турецьких кораблях-галерах. Військові набіги на українські землі здійснювалися також неодноразово протягом декілька століть. Знищували та захоплювали в полон, спустошували, руйнували. Але також, знову ж таки, маємо сказати, що це все призводило до важких соціально-економічних та культурних наслідків на території України. Таким чином, історія Кримського ханства потребує окремого, детального і дуже потужного вивчення з точки зору сучасної історії.